Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А після того, як Зеленський розповів для московитів, багато разів намагалися його вбити. Кремль відповів дуже переконливо, обнародували зображення кортежу Зеленського під час відвідин Херсона і не просто, а в об'єктиві російського безпілотника, пише телеграм-канал Бригинця. Не знаю, що хотіли сказати кремліни, але мною це читається так. Хотіли б, вбили б, але навіщо? Ти нас цілком влаштовуєш. Перспектива повернення Порошенка чи приходу ЗАЛУЖНОГО їх навряд чи приваблює, як якогось Єрмака просунути точно ж не вдасться. До речі, Єрмака поряд із Зеленським в день вибухів в Одесі не було, і це вже не перший раз таке співпадіння. Телеграм-канали пишуть про те, що на одному з аеродромів горить приватний джет Зеленського, яким він відправився на зустріч. Країна оголосила план перехоплення після вибуху. Всі шукають диверсантів. Як Зеленський повертається в країну, наразі невідомо. Можливо, це буде переліт гелікоптером з однієї з країн НАТО. В той же час телеграм-канали пишуть, що на ЗАЛУЖНОГО такі замахи не заради піару здійснюють на регулярній основі. ЗАЛУЖНОГО запросили на конференцію. Зустріч мала бути таємною. Втім, не так сталося, як гадалося. Хтось злив маршрут генерала росіянам, накрило польський аеродром. Другий літак, яким користувався ЗАЛУЖНИЙ під час рейсів до НАТО, намагалися знову підірвати. Пролунав вибух на аеродромі Гданська. ЗАЛУЖНИЙ, мабуть, скасує візит. ЗАЛУЖНОГО на борту не було. Всім відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу. Адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі і літак генерала ЗАЛУЖНОГО. Другий такий випадок. Це вже не перший такий випадок. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.